Сьогодні перебуваю на митному терміналі місто Городок, Львівська область, розмитнюю, там у нас далі стоїть Audi e-tron. І ходжу по зоні митного контролю, і всякі тут прикольні варіантики є. От, до прикладу, от є такий от американець, як кажуть, легенько, легенько вдарений в крило. Це то, що він зараз так виглядає. <laughs> Але потім буде на авторі гарненький, рівненький. Отже, автомобілі з Америки мене взагалі не цікавлять, то що самі бачите, які корчі приїжджають, латані, перелатані. Потім люди купляють, купляють, у них все одно ж геометрія кузова порушена. Ну, там навіть ті кілограми шпакльовки все одно вони потім відстануть. І тільки ну, прийдеться докладати грошей на ту машину, щоб далі її там тримати в справному стані. Отже, рекомендую купляти автомобілі з Європи, провірені пробіги, чесні машини. І, і сама, самі машини вже, ну, вони під наш ринок прошиті там і програмами, програмне забезпечення прошито під європейський, під наш ринок. Там не вигадувати велосипед, кататися на нормальних європейських машинах. Такий от теж є ліф, бачу, заїхав. Хтось завозить. Такий от прикольний колір, до речі, металік. Такі на аукціоні деколи зустрічаються. Якщо хочете такого кольору ліфа, то замовляйте і викупимо. Чи то сороковку, сорок кіловат, чи шістдесят два кіловата. Можна будь-що викупити. Що в нас там далі ще є? БМВшки, ну, тут дизельні. Міні-купер. Міні-купер теж заїхав на розмитнення. БМВ електричне також стоїть. Шкода стоїть з Чеської Республіки.
Яку першу витягуємо? Нижню?
Такі от машинки бувають, стоять і розмитнюються. Деякі машини буває розмитнюються і по декілька днів, того що великий наплив, і митниця не встигає всіх оформляти. Ми обично розмитнюємося за один день. Нормальний митний брокер розмитнює за один день. Там далі вон хтось привіз на розмитнення яхту. Якийсь місцевий олігарх, мабуть. От такий от різний металолом тут також є, от уже Америка. БМВшка.
Підрихтується і буде ще їздити в Україні. До речі, в Україні таке враження, що для американських машин вони тут як, як в тій лікарні. Хірург воскрешає їх. Отже, всім гарного дня.